Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників серіалу «Просто Надія» спішу повідомити, що телеканал СТБ уже 7 березня 2025 року розпочав зйомки другого сезону мелодрами. Варто зазначити, що поки точної інформації щодо дати виходу серіалу телеканал СТБ не повідомив. Проте в одній із соціальних мереж Зоряна Марченко натякнула, що надіється, що продовження відбудеться уже цієї осені. А як воно буде насправді, ми уже побачимо згодом, тому будемо слідкувати за подальшою інформацією. Так чи інакше, ми знову побачимо історію сильної жінки, яка в умовах складних сучасних викликів знаходить у собі сили рухатися до своєї мрії, вірити в кохання та власне майбутнє. Проте у другому сезоні герої зіштовхнуться з випробовуваннями, які не лише перевірятимуть їхні почуття, а й змушуватимуть боротися за власне щастя. І перед Надею та Максом постануть нові труднощі, і питання про те, чи витримають їхні почуття випробовування вірністю, стане однією із головних сюжетних ліній. Тому невдовзі ми побачимо, хто стане на заваді почуттів двох закоханих та чи зможуть вони зберегти довіру і кохання всупереч обставинам та злим людям. Крім того, у другому сезоні Надія відкриє кав'ярню та розширює асортимент випічки. Тому на жінку чекає безліч нових ідей, завдань та викликів, з якими вона точно справиться. До всього, як зазначають продюсери, в новому сезоні на нас чекає багато сюжетних сюрпризів. І на екрані ми побачимо чимало нових героїв, як хороших, так і поганих, які точно підсилять і так зірковий склад серіалу. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!